У Черкасах аутсайдер мерської гонки миритися зі своєю поразкою не збирається. Батьківщинівець Анатолій Бондаренко і далі заявляє про масові фальсифікації на виборах, не наводячи доказів. Винятково в цьому він бачить причину своєї поразки. А лідеру перегонів Сергію Одаричу Бондаренко, нагадаю, поступився понад 20 тисячами голосів. Минулої ночі до міськтервиборчкому вже почали звозити бюлетені з районних комісій. Цей процес пильнують не лише правоохоронці. У штабі партії вільних демократів певні, їхні опоненти після поразки намагатимуться тепер усіляко зірвати вибори. А найкращий спосіб – це зіпсувати виборчу документацію, аби унеможливити підбиття підсумків. Детальніше про це ми поговоримо з керівником Академії стратегічних досліджень Сергієм Пасічником. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Сергію, і в самообороні, і в міліції, і в комітеті виборців заявили про те, що вибори минули спокійно, і якщо були зафіксовані порушення, то вони не були грубими. Та все ж «Батьківщині» наполягають на тому, що вибори в Черкасах сфальшували. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, мені, чесно кажучи, дещо дивно це чути, тому що, напевно, «Батьківщина» одною з перших, можна сказати, порушила виборчу агітацію, розвісивши борди по всьому місту ще до початку офіційної агітації. Як на мене, більшість порушень відбулося фактично на стадії підготовки, тобто в день голосування це були більше технічні помилки, і вони були пов'язані в першу чергу з тим, що відносно низький рівень був підготовки членів дільничних виборчих комісій, плюс до того висока явка. І, чесно кажучи, багато комісій просто були не готові до цього, хто технічно, хто, скажімо так, організаційно. Тому основні проблеми, як на мене, вони були викликані цим. А якщо якісь, можливо, були нюанси, то вони в першу чергу були на мажоритарних округах. Ну і, власне, враховуючи кількість зацікавлених осіб на мажоритарних округах з різних боків, плюс достатня кількість самовисуванців, то, як на мене, всі ситуації могли проконтролювати в тому ключі, в якому їм цікаво.
Зрозуміло, в оточенні Анатолія Бондаренка активно говорять про те, що на кожній дільниці на користь його опонента Сергія Одарича вкидали по 200 бюлетенів. Ви, як людина, яка працювала на виборах, як вважаєте, наскільки реально це було зробити?
Ну, якщо говорити про цю історію з 200 бюлетнями, то, чесно кажучи, вона виглядає досить сумнівно по одній простій причині, тому що, як на мене, то «Батьківщина» мала достатню кількість своїх членів дільничних виборчих комісій, тобто від Тимошенко, від своїх інших технічних кандидатів, плюс до того всього однозначно на всіх дільницях були присутні спостерігачі, були присутні кандидати, тобто ніхто їм не перешкоджав контролювати ситуацію. Ну і нарешті, ну, як на мене, головний такий момент, якщо хтось, в принципі, з виборців, із політиків бачив, от, власне, протокол підрахунку голосів, тут мені просто складно пояснити, яким чином ці 200 бюлетенів можна в цей протокол, наприклад, запихнути. Тобто, якщо є певна кількість бюлетнів на старті, то вона, очевидно, нікуди не дінеться. Тобто це або треба тоді просто відкладати відразу цих 200 бюлетнів, або їх вкинути. Але тоді відразу буде видно по кількості виборців, які взяли участь у голосуванні, що 200 бюлетнів не було, тому що кількість підписів вони ж ні звідки не візьмуться. Або, очевидно, їх переносити звідки з іншого місця. Тоді, відповідно, в підсумку, отут у нас не співпаде цифра тих протоколів чи тих бюлетнів, які були на початку, і тих протоколів чи тих бюлетнів, верніше, перепрошую, які ми маємо на виході. Тобто, однозначно будуть неспівпадіння. Таких фактів По дільницям, чесно кажучи, мені невідомо. Тобто, якби ці вкидання були по 200 бюлетнів на кожній дільниці, ну, то однозначно вони хоча б на одній чи на двох дільницях вилізли. Це раз. По-друге, чесно кажучи, ну, мені дещо дивно це чути, тому що, в принципі, всі соціології останніх півроку показували і так лідерство Одарича. І якби, скажімо так, ну, будь-який нормальний штабіст, скажімо, ну, я не бачу причини ще додатково себе підстраховувати, враховуючи те, що на цих виборах була купа абсолютно різних спостерігачів, починаючи від міжнародних і закінчуючи партійними. І тому з такими фактами ставити під сумнів свою перемогу, ну, як на мене, це, ну, дурниця, в принципі. Тому, чесно кажучи, це виглядає дуже несерйозно з боку представників «Батьківщини». І, як на мене, якби якісь були такі факти однозначно, то, очевидно, треба було звертатися до суду, але цього поки що ми не спостерігаємо.
Чи відомо вам, представників яких партій у дільничних комісіях було більше в Черкасах?
Ну, чесно кажучи, я не готовий дати таку статистику. Справа в тому, що на цих виборах, враховуючи те, що відбувалося двоє виборів паралельно, президентські і місцеві комісії формувалися від кандидатів в президенти, тому очевидно, що відслідкувати, скажімо так, хто реально стояв за тими людьми, які були подані від тих чи інших кандидатів в президенти, досить складно. Але в будь-якому випадку я можу сказати, що склад комісії був досить різноманітний, враховуючи те, що я особисто займався підготовкою членів дільничних виборчих комісій на замовлення різних політичних сил, тому можу сказати, що склад був досить різноманітний. Більше того, фактично, як міська виборча комісія, так і районні виборчі комісії фактично формувалися, ну, міська то вона, власне, була сформована до цього, а районні вони формувалися нещодавно. Всі вони фактично відбувалися під контролем міськвиконкому діючого, ну, умовно кажучи, в тому складі, який є виконуючий обов'язки. Тому, як на мене, всі ті, хто зараз якнайбільше заявляє про якісь фальсифікації чи якісь порушення, вони, власне, були біля витоків формування цих комісій. Тому, чесно кажучи, це, ну, ще раз кажу, виглядає дивно, коли люди, які впливали на формування комісії, люди, які мали, ну, достатню представленість своїх людей у дільничних виборчих комісіях, в принципі, отримали досить непогані показники як по багатомандатному округу, так і по мажоритарці. Тобто ми бачимо, що мажоритарка досить різноманітно представлена. Чесно кажучи, виглядає дивно, коли ці люди заявляють про фальсифікацію, тому що, ну, як на мене, вибори показали досить різноманітні погляди черкащан на цих виборах. І говорити про чиюсь однозначну перемогу, ну, окрім виборів міського голови, бо там, власне, одна людина виграє, як на мене, складно.
Тому які ваші прогнози, як будуть далі розвиватися події щодо післявиборчої картини?
Мої прогнози тут, я думаю, що, звичайно, частина тих політиків, які фактично за цей рік звикли в певному такому політичному тераріумі почувати себе комфортно, вони зараз не дуже задоволені тим, що вони з цього тераріуму випадають. І новий склад Черкаської міської ради, він, ну, з одного боку значно помолодшав, з іншого боку значно змінився. І, чесно кажучи, це добре, тому що частина політиків, ну, старого покоління, так би мовити, умовно кажучи, політично старого, вони вже, ну, мають на якийсь час поступитися, дати можливість показати себе іншим. І, як на мене, тут набагато більш достойно виглядають, наприклад, ті ж політики від партії регіонів, там, які, програвши, ну, визнали свою поразку і не займаються зараз такими політичними спекуляціями.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні гостем студії був керівник Академії стратегічних досліджень Сергій Пасічник. І з ним ми обговорювали післявиборчі скандали у Черкасах.
Дякую.